Якщо ти постійно вчишся, тобі треба перестати вчитися. Коли я з одного навчання стрибаю в інше навчання, я собі не дозволяю зафіксувати ті знання, які я дійсно отримав з попереднього навчання. Знову ж таки, тут є така тонка грань між тим, що я взагалі не вчуся, чи я вчуся дуже багато, да, тобто тут є певний, певний баланс, який ми маємо зберігати. І для кожної людини це буде різний об'єм. Для когось це проходити одне навчання на рік, для когось там одне навчання на місяць. Я просто для себе це от в минулому році робив, тому що я людина, яка там, не знаю, з чотирнадцяти років кожен, ну, з одного навчання тупо стрибає в інше навчання, тому що для мене це було важливо. І я в минулому році собі заборонив купляти, проходити взагалі будь-які навчання. От до жовтня місяця, з січня до жовтня жодного навчання не проходив. Тому що я хотів сфокусуватися на діях і на використанні тих знань, які у мене вже є. Зробити там результат на тих знаннях, які у мене є, і на основі тих результатів, які я отримаю на тих знаннях, які у мене вже були, у мене сформується розуміння, які у мене прогалини є, і де мені треба дійсно підтягнути знання, а не просто вчитися чомусь заради того, щоб вчитися чомусь.